Всім привіт! Вчорашня моя вечірня робота сьогодні йде на відправочку до замовниці 8-літрове золоте кашпо. Здавалося б, таким простеньким, але зверху виплетений свій орнамент. Три коси, три жгута, вірніше, три косичка. І коли дивишся збоку, то дуже гарненькі такі вушка. Замовниця вже бачила, їй сподобалося. Дуже гарне вживу. Завезла я своє кашпо на пошту, вже повернулася, світла немає. Хоча, коли була ще в магазині, було світло. У нас сьогодні, певно, аварійні графіки відключення. І хочу показати, можливо, хто з нових не бачив, які в мене ще є вироби в наявності, а також, що я плету, що вже фактично придбане замовницями. Освітлення не дуже, ну я не буду це все <laughs> виносити на двір, там мокро. Так, в роботі в мене зараз ось такі 4 однакових кашпо. Плетіння однакове, лише колір ротангу золотий, а це темно-коричневий. Він не чорний, це в приміщенні він здається чорним, він темно-коричневий, дуже красивий колір. Ну, такий удачний ротанг, гарний, гарно ним плести. Не дуже він жорсткий. Ось у мене ще на п'яте таке ж кашпо, заготовка. Лише чекаю, сьогодні поштою приїде до мене темно-коричневий ротанг. І буде ось таке одне замовлення. Дуже ефектно виглядає. Хотіла світло вимкнути. Такі кашпо на 8 літрів, 2, ці всі на 10. Такі класичне плетіння, без ніяких візерунків. Це також на броні, але можу виплести. І в мене буде такий ротанг. Це ротанг кольору мокко. Оце не коричневий, це темно-коричневий, це колір мокко. Коричневий взагалі не такий. На жаль, у мене лише одна ємність залишається на 8 літрів.
Корзинки трьохлітрові, без дна, без отворів на дні. Ось таке плетіння, воно дещо важче, ніж з отворами, тому що треба постійно, ну, важче на руки плести. Трошки йде більше ротангу, ніж з отворами, тому що те все треба виплести. Ось такі гарні, одна з ручкою, дуже ефектні. Маю ще ось таку корзину. Таку одну я вже виплітала на замовлення в темно-коричневому кольорі, але без ручок. Це я маю таку з ручками. Дуже вживу дуже ефектно виглядає. Тут проплетена коса, міцна, надійна. Це вже нарізала залишки ротангу 9 лоз із 22 для свого ось цього кашпо. Що по ємностях? По ємностях у мене є ось така мисочка, можна корзинку зробити 7-літрова. Можна зробити навіть з однією ручкою. І можна з отворами, можна без отворів на дні. Так що можна з цієї мисочки зробити корзинку. Дуже гарно було б, до речі, в золотому ротанзі. Ось він. Так. Залишається в мене одне 8-літрове відро, два 5-літрових, два 12-літрових і два 10-літрових ємності. Все, що в нас по місцевості тут в селі, то це дуже великі ємності. Хіба що треба, наприклад, кашпо на 15 літрів, на 20 літрів, таке дуже об'ємні. Це на 10. Корзина вживу, я не знаю. Дуже красива. Вчора я вперше спробувала робити отвори паяльником. Мені сподобалося швидко, тому що цей пластик такий, що при сверлі, сверло в мене 8 мм, то не витримує ітиме сколами. Хоча він міцний пластик. Але от саме таке свердло, може якби менше, але ротанг 6 мм, куди ж уже менше.
То дуже сподобалось. І те кашпо, що сьогодні поїхало, також я отвори дно просвердлила, а верх ось тут робила також, прожарювала. Ну, а якщо конкретніше, то я зможу виплести будь-який об'єм, який ви захочете. Просто треба час, щоб я дозамовила, наприклад, ротанг, колір якого ви хочете, тому що багато я ще такої різноманітності кольорів не замовляю. І час, щоб докупити ємність, якщо в мене її не буде. Хочете 10-літрові, будуть 10, 12, 18, 16, будь-які. Просто час на плетіння, узорів, візерунків у мене ще не дуже багато в практиці. Головне від вас бажання мати красу і трошки часу, щоб я це закупила, виплела і відправила вам. Ось і все. Все можна узгодити, почекати, але тоді можна бути з дуже гарною красою. Для будинку я виплітаю ємності без нижніх отворів. Якщо ви, наприклад, хочете поставити туди горщик драцена, фікус, там, не знаю, прямо не садити, а просто поставити у ємність з ротангом. Поставити, будете поливати, і вода ж вам не виливатиметься і не буде забруднювати підлогу там чи підвіконня. На вулицю з отворами дренажними. Зараз на зиму дуже почали садити тюльпани, заносять в погреб, чи як там, а потім навесні дістають. В кінці зими вони проростають, також садять в такі гарні, красиві кашпо, корзини. Оця б моя з ручками дуже гарно б була, так би у два ряди, у два поверхи засадити тюльпанами. Навесну краса б вийшла. Кашпо, дровнички, різні такі корзини з ручками, з двома ручками, з однією ручкою, без ручки. Все, що завгодно.